Вітаю вас! Нова порція фразових дієслів для вас. Тема номер 2, рівень B1. Сьогодні будемо розглядати дієслово go. Його стандартний переклад йти. Будемо розглядати в таких варіантах: Go on, go out with, go out, go on, go off, go back to, go away. Go away – покидати місце, уходити. Why don't you just go away and leave me alone? Чому б тобі не піти та залишити мене на самоті? Go back to – повертатися кудись. I can't wait to go back to Italy. Я з нетерпінням чекаю, коли повернуся знову до Італії. Go off – зіпсуватися, бути несвіжим. Has this milk gone off? Це молоко зіпсувалося? Go on – продовжувати, відбуватися, робити щось. Go on with your work. Продовжуйте з вашою роботою. Go on – відбуватися. There isn't much going on in this town in the evening. У цьому місті небагато подій відбувається ввечері. Go out – гасити пожежу. The fire must have gone out during the night. Вогонь, мабуть, згас вночі. І останнє слово go out with. Зустрічатися, бути хлопцем, дівчиною з. Greg used to go out with Katie. Грег звик зустрічатися або зустрічався з Кет.